Милиця підлокітна від Nova, модель сімдесят вісім нуль один. Призначені для перенесення частини навантаження з нижніх кінцівок на ліктьовий суглоб і кисть. Перевагами даної моделі є компактність і велика в порівнянні з пахвовими милицями мобільність в пересуванні. Мають подвійне регулювання по висоті. Анатомічна ручка повторює контури руки людини, що покращує захоплення і запобігає зісковзуванню. Функції. Милиці допомагають і полегшують ходьбу людям з порушеннями опорно-рухового апарату, покращують координацію, дозволяють зберегти рівновагу і зменшують навантаження на нижні кінцівки. Використовуються в період реабілітації після операцій, хвороб, травм. Характеристики. Опора під лікоть встановлена на міцному рухомому шарнірі, анатомічне руків'я з нековзного матеріалу, регульована висота від вісімдесяти двох до ста тринадцяти сантиметрів, висота від манжети до ручки від двадцяти чотирьох до тридцяти двох сантиметрів, висота від насадки до ручки від п'ятдесяти восьми до вісімдесяти одного сантиметра. Максимальне навантаження сто п'ятдесят кілограмів на пару. Подвійна кнопка регулювання висоти, що робить механізм більш надійним. Колір синій, вага один кілограм. Купується окремо для лівої і правої руки. Гарантія на виріб один рік. Всі вироби торгової марки Nova укомплектовані гарантійними талонами та інструкціями з експлуатації. Товар зареєстрований згідно з вимог законодавства України та має всі необхідні документи.